Знову у Волинському апеляційному суді переглядають вирок стосовно ухилення від мобілізації. І знову на лаві підсудних не якийсь мажор, таких, до речі, що в подібних справах ми і не бачили, а звичайний селянин із чергового невеличкого волинського села. Мешкає чоловік на Ратнівщині разом з матір'ю-пенсіонеркою. Жінка хворіє, пенсія невеличка. Тож допомога сина по господарству, з якого і виживають, важлива. Втім, тепер чоловік має інші клопоти.
Побачення. Вас з вами, Любчик, буде.
Ратнівський суд засудив його до двох років іспитового терміну за ухилення від мобілізації. А прокурори подали апеляцію, просять трьох років позбавлення волі. Тож нині колегія суддів Волинського апеляційного суду розбирається у справі.
Військової служби. Ви маєте отримувати відмову. Визнаний винним та засуджений за те, що він, перебуваючи з одинадцятого квітня двадцять третього року на обліку в другому відділі Ковельського ер те це ка, будучи визнаним придатним до військової служби без обмежень, сьомого серпня двадцять третього року дванадцятій тридцять був попереджений про кримінальну відповідальність за ухилення від призову та проінформований про обов'язок з'явитися восьмого серпня двадцять третього року на сьому годину.
На думку сторони обвинувачення, звільнення від відбування покарання недостатнє. Мовляв, чоловік не мав правових підстав для відстрочки від призову.
Вважаємо, що при призначенні покарання суд першої інстанції не врахував суспільної небезпеки вказаного кримінального правопорушення. Також особи обвинувачення, якій законних підстав для відстрочки від призову для проходження військової служби за мобілізацію немає.
Сам чоловік запевняє, умисно не ухилявся від проходження служби. Більше того, розповідає, що навіть брав уже повістки і був на полігонах, але на одному з них йому стало зле.
Четверту повістку вже, що мені повістку дали, то я вже відмовився. А три повістки я був на полігонах. Це Рівне, Житомир і Ужгород. І мене, ну, вернули туди. А вже від четвертої повістки я відмовився. Мене ще в Ужгород епілепсія схопила тут. Теж скору визивали.
Каже, четвертої повістки таки не взяв. Зізнається, має проблеми з алкоголем, через які потрапив до спецзакладу і через які має інші ускладнення зі здоров'ям. Тим не менш, сторона обвинувачення наполягає на суворішому покаранні – три роки позбавлення волі. Обвинувачений бере слово.
Я там говорити так багато не вмію, чітко, ясно. Я осознаю, осознаю свою вину. Просто що мати вдома одна, теж треба допомагати, хазяйство, то пенсія чотири роки, чотири тисячі не проживемо. Треба ще й хазяйство підтримувати, якось годувати їх. Мати одна теж там не потягне все.
Повернувшись з нарадчої кімнати, колегія суддів ухвалює покарати чоловіка роком позбавлення волі. Почувши це, чоловік мовчки покидає залу суду. Його матір дає волю сльозам. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.